You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Давай.
Яка чудова новина! У нас завтра діти виходять на очне навчання.
Усюди давай.
В школі запустили опалення, нарешті якихось немає поломок, і вони завтра йдуть.
Вітриться. Ага. Я чекаю тебе на пруду.
Я не вірю своєму щастю, бо зараз скажу скільки.
Добре.
З двадцять четвертого грудня вони вдома.
Угодичі. А вода
двадцять четвертого грудня я, ну так ви знаєте, складновато, коли прям всі вдома, і ти не можеш залишитись навіть сам хоч на півгодинки.
годи. Саботажі. Чекаю. Добре, я сильно. Оп.
Я то сама і так не залишаюсь, бо Соня вдома, але тим не менш. А Левчик зараз ще вдома, сьогодні вже вівторок, бо дуже сильно хвороба така не відступає.
Він буде зупинятися. Він буде зупинятися біля мене.
Лікуємось, але не відступає. Але е, є варіант того, що ну, завтра, можливо, ще й ні, а післязавтра, можливо, вже й піде.
Я її побачиш. Давай, людина.
Тому я живу.
Бі-бі.
<laughs> Левуся ось тут грається. Вчора я нарешті навела лад. А ось ту поличку, котру Денис мав вчора ввечері е, прикріпити, сьогодні я її е, приклеїла спеціальним клеєм для деревини.
Стоїть.
Знайшла.
Тоді.
Ось це Ікеа дорога, а це Едван, чи якось так називається. Не пам'ятаю, чия це фірма.
Я зупиню.
І Левчик дуже класно ним грається, дуже. Я зараз поставила на зарядку батарейки, тому що ми використовуємо зараз на зарядці. І ось таку штуку Денис купив, де видно заряд. Ось ці заряджаються. І ці у мене дві заряджаються. Прикольна штука. Це Денис за це все відповідає. Я лише можу просто поставити на зарядку. Дуже клас. Я, я така задоволена. Фух, бо вдома це, це не навчання. То світла в школі немає, то, ну, у нас дуже спасає прям екофло, дуже прям. І це ж при тому це не наше, це робоче. Денис вчора сидів, працював вдома, то й лампу підключав, і, ну, взагалі дуже шикарно, що вона є.
Так, і так ми подумали, якби не було, або якщо по роботі потрібно буде віддати, ну, складнувато, звичайно, буде складнувато. Бо зараз такий EcoFlow коштує дев'яносто тисяч гривень. Ціни ж злетіли були. Ну, та, можна з Європи купувати. А сьогодні читала новину, що українці вісімдесят відсотків ем, зарядних станцій, вісімдесят відсотків українці розкупили в Європі на складах. Тобто там теж уже дуже мало залишків. Так, а що робити? Всі під... пристосовуємось. І знову опалення немає, якась знову аварія і має бути завтра. Лише ось тільки тепленько стало. Не знаю, ну, я надію, що там уже буде не такий великий мінус і по прогнозу. Левчик вимкне, якщо він просто там їзд, не їздить, Левусь. Так класно, Левчик так класно рольовими іграми став гратись. Ще просто, коли він не бігає, не пригає, дійсно зайнятий, це, ой, це просто кайф. Так, а з Сонією щось дивне. Вона всю ніч проспала. Проспала всю, ну ні, не всю. О п'ятій ранку вона е, була, попросила їсти. І при тому це, що вона лягла ввечері о п'ятій лише прокинулась один раз, таке було місяців у п'ять. Тобто я сьогодні виспана. І потім вона встала о сьомій, і о дев'ятій вона попросила спати. Коротше, десь щось якось їй, ну, хвороба у неї теж уже відступає. Я не думаю, що це через хворобу, просто вона була виснажена оці всі дні. Лев валяє дерева. Ти ліс валяєш, да? Левусечка, давай ліс тепер відновлювати. Висаджуй. Так, а тепер висаджуй дерева. Ти молодець, висаджуй дерева.
Добре.
Так що Соня оце зараз спить, і я вже прям хочу, щоб вона прокинулась, бо я хочу в магазин поїхати. Світла сьогодні так досить багато немає. Я встигла зранку наприготувати сніданок. Знаєте, відчувається, що велика родина прям. Бо ти приготував, ти готуєш немаленький об'єм, це не просто там одне яєчко чи два там зісмажити, ну треба і то, і то, і то. І е, раз з'їли і вже нічого немає. Тобто, ну, щоб наготувати, наприклад, на два дні, наприклад, там вечерю, то це я не знаю, якими прям об'ємами треба вже готувати. Прям відчувається дуже, що родина велика. І це чудово.
Коли ми не сваримось. Коли йде сварка, то, звичайно, ти таки за голову хапаєшся: Боже, я не хочу тут жити, все, все, все пропало. А потім знову якось е, налагоджується все, і ти, ти відчуваєш щастя. В общем, це не постійне відчуття, а воно час від часу. Так і так. Дочитую вже майже книжку «Бльостки». Це у мене пішло днів десять, напевно, вже читаю. Ну, час від часу, зазвичай зараз не вдень, а перед сном. І вона мене так уколихує, я така раз і вирубаюсь. І я коли відчуваю, я не борюся, я просто відкладаю книжечку і сплю. Так, і по світлу я казала, збилася з думки, що сьогодні встигла приготувати сніданок. Пів дев'ятої вимкнули, пів четвертої включать, півтори години побуде і знову вечір весь без світла. Ну, а що робити? Е, було б тепло, але і тепло сьогодні не буде, <laughs> бо опалення зникає. Я не трогала навіть батареї. Це сусіди пишуть, що аварія і знову не буде. Так що так. Все, скоро весна. Скоро весна, уже так зі стріхи капає, уже сонечко так пригріває. Дуже прям стало пригрівати помітно. Тому скоро все буде добре.
Я піду на лібаку. Дан-дан-дан, дан-дан-дан. О, вот лібак. Це вот лібак. Не болися, не болися. І що тобі два пісти. Вон, вон, вон! Чекаємо. Ой, опускаюсь. Нема за що. У поліцейський зіпив Віталій Сима. Треба такі ходити великий, щоб він зізався і хапав ам-ам. І з тебе що зуби.
Угу. Так, я зрозуміла. Ось це вже набридло йому грати дорогою, і оце висипається просто. І все. Дві машинки взялося. Левчика, не можна було просто взяти з коробочки дві машинки, а не висипати?
Та це ходити.
Ну, Hot Wheels, там їх багато.
Треба, треба купити лямку отаку і отаку будинок, щоб він зінзявся машинками.
Угу. Угу. Добре.
Машинками.
Все купіть. Купіть, купіть, купіть.
Треба у садочку там щось забути.
Так, вечір, світла знову нема, але тут у мене є три пакети. Я сама зараз подивилась і просто ужах... ужах... Дзинь-дзинь. Прийшла в жах від цифри в п'ять тисяч вісімсот гривень по чеку, бо це Денис був у магазині. Я йому писала, що мені потрібно, а він купував, не знаю, можливо, ще щось додав. Розберемо зараз. Так, в метро незручно дивитись по чеку, тому що у них там без П Д В, здається. І сума насправді більша, ніж там. І якось вони загальну суму пишуть, а з неї мінус, типу знижка. Ну, мені якось не зрозуміло. Денис взяв з бергамотом. Ми його раніше дуже часто купували, потім він якось, чи він зник, чи не такий смачний став, не пам'ятаю. Це зараз знову Денис взяв, бачу. Так, це я просила його взяти гомілки. Просила тієї домашньої курки, але вона там не завжди є. Точніше, там, я знаю, є оця замаринована по-домашньому. А таких не пам'ятаю, чи я там бачила. Ну, я йому завжди пишу, а якщо того немає, то ось таке-таке. Тільки я декілька упаковок просила взяти, то, можливо, десь там ще є гомілки. Так, буду її викладати, так потім уже розкладу. Це попросила його взяти на, на карбонару. До речі, Денис завтра від'їжджає у відрядження на два чи на три дні. Тобто я до кінця тижня, сьогодні вівторок, я до кінця тижня фактично буду сама. З двома хворими дітьми і з двома підлітками, які мають піти з завтрашнього дня в школу. <clears throat> Самі ж цікаво, <laughs> чи я виживу. Так, це, напевно, що було по акції, бо це, я знаю, така є фірма олії, оливкову олію, у мене така зараз стоїть. Напевно, що по знижці було, бо Денис просто так теж не візьме. Але мені подобається, от мені Баріла подобається, оці я не куштувала, але я впевнена, що вони теж будуть класні. Бачите, дев'ять хвилин варитись. Так. Ага. Да, ми з ним розмовляли стосовно оливкової олії, то він взяв це екстра вірджин, і це в салати йде, знаємо, да? А вона по знижці була триста гривень. До речі, оцієї фірми, оцієї, що у мене Декоко, то воно таке якесь дуже насичене і аж наче, наче гостреньке, знаєте, от така якась оливка. Потім ось такі ще.
Це він набрав. Ні, це насправді невелико. Для нашої родини, чесно, це не, не багато. Так, ще чай такий. Ну, звичайно, як можна себе пропустити і по собі взяти. Так, тут бачу апельсинчики. Апельсинчики. Так, далі підемо. Так, те швидко розклала, щоб це дістати. Ага, він по дві упаковки таких кожного взяв. Там буває таке, що від якоїсь кількості, то ціна інша, то, можливо, це так воно і було. Ну, і це також. Так, ого. Екстра вірджин теж, це теж в салат. Так, це по триста було. Дві. Ну, я бачу більше дещо іншого, ніж оливкової олії. І це не дивно, я не здивована. Так, отакий мені сир подобається. А, ні, це не... я його просила Голландію взяти. Мені голландський чи Голландія, мені смачний. У метро великими такими шматками продається. Напевно, по, по акції був, здається, він казав по триста. Холланд, фармер, сир Гауда. Угу. Морква, до речі, діткам, ви знаєте, необхідні, ну, взагалі-то овочі потрібні, <laughs> так, а зараз їх дуже мало. А ще потрібно жувати. Жувати тверду їжу, бо ми дуже багато їмо м'якого. От проаналізуйте свій раціон. Якщо це не так, то це у вас дуже і дуже класно. Так от, ми зараз чистимо отак моркву, і діти залюбки її їдять. Гризуть прям. І Соні даємо, щоб вона почесала свої ясна. Так що я попросила, тут багато, тут, мабуть, кілограма три, купити моркви. І у нас картопля закінчилася, то бачу, він картоплю взяв. Так, зазвичай картоплю беремо, да, он три з половиною кілограми. Картоплю беремо домашню, там у знайомого у мами, але туди поки не їздить Денис. Так що так, так, тут все. Так, і останній пакет. Кефір. Як завжди, все по стандарту, який найбільше любимо. Це саме оцей молокія густий, два і п'ять відсотка. Знежирене не беремо взагалі. Мало того, ще максимально є жирності беремо молочко. Ну, окрім молока. Молоко два і п'ять зазвичай. Сметана двадцять відсотків. Зазвичай, я ж кажу, в метро там, якщо декілька береш, то тоді ціна інша. Тому, можливо, таке, що Денис брав більше через це. Банани. Банани. Взагалі я вже поставила ліміт, особливо для Іллі. Кажу, один банан в день, бо він може з'їсти, ну, і, і набагато більше, і банани просто йдуть як, <laughs> як насіння. Так. Е, ще одна упаковочка. Так, як я і казала, дві. Так, потім філешки просто. Так, я йому казала, якщо будуть, щоб дві взяв ці курку замариновану. Дуже зручно, вона дуже-дуже смачна. Якщо є світло, взагалі попадаєш близько світла, шикарно в мультипіч засунути. Вона така соковита виходить. Правда, зараз набагато довше готувати треба. Бо те, що навіть коли ми на початку купили мультиварку і ще зі світлом більш-менш було, та нормально тоді ще було, то вона готувалась за двадцять дві хвилини, а тепер я ставлю на всі до тридцяти п'яти навіть доходить. Тому, ну, тому що воно не тягне нічого. Так, бачу ще картопля одна і рибка. Дуже-дуже давно риби не брала, дуже давно. Бачу половина, Денис сказав, що по шістсот. Тобто, ну, це така недешева ціна. В метро зазвичай там чотириста п'ятдесят, дуже часто буває. Не зазвичай, а дуже часто. Це по шістсот. Але він засолить і, і решту в заморозку, і зручно, коли раз поставив на пар, і вже буде готова вечеря хоч комусь, бо не всі у нас таке люблять. Ну ось і все. Ось і п'ять вісімсот. Розбіглися. Ні, не все. До цього ще було дві упаковки круасанів з метро. Денис просто їх в морозилку поклав. Лягаємо, світла немає, встаємо, світла немає вже. Та й за сьогодні, за цілий день світло буде дві з половиною години. Те, що воно було з, ну, до шостої ранку, до шостої ранку, я не рахую, тому що я не могла себе підняти і піти щось робити. Все, це фактично світла немає. Ось, а в те, що вдень, так це я ще вдома, і то треба підлаштувати, бо сьогодні з дітьми їдемо у клініку, і треба підлаштувати так, щоб ми встигли доїхати якраз до того часу, коли увімкнуть світло. І воно буде з пів першої, блін, до трьох, здається. Я не пам'ятаю. Так що і так. <laughs> Знаєте, залишається лише сміятися. Бо якщо не сміятися, то реально можна вже зійти з розуму і дуба дати. Нетиповий сніданок. Яєць немає. Це підігріваю з вчора. Не дуже гарно виглядає, але краще таке, ніж взагалі нічого.
Овочі я маю на увазі. Це суміш весняну з А Т Б. Соня вже лізе за бананом. Молодець. Зараз ще поставлю вівсянку варитись. Там підігріла макарони з м'ясом, те, що на вечерю було. І дуже і дуже виручає ця плита. Дуже, боже, я така задоволена, словами просто не передати. Так, і ми отак її завертаємо і туди ставимо. Так що вона нам не заважає практично. Все. Зараз переключу на себе. Я встигла зранку вимити голову. Я знала, що по графіку о шостій мають світло вимкнути. Лежу така шість ранку, будильник продзвонив, не можу себе підняти. Зараз, здається, камера якась не дуже. А, і таке світло у вікно, а у мене з сусіднього будинку світло у спальню б'є сильно. І потім так шість десять і немає, і темно стало. Але я розумію, що якщо вода тепла була, то вона ще буде, ну, якийсь час після вимкнення світла. Тому я встала, голову помила, Ілюші, Ілюша встав, голову вимив, Діанка вже зібралася. Знаєте, настав той вік, а на секундочку це лише шостий клас. Коли е, потрібно завчасно встати не для того, щоб рюкзак скласти, а для того, щоб нафарбуватися. Так. Так що так. Ілюша ліг далі досинати. Зараз буду будити його. Соня вже сама прокинулась ось о сьомій. Левчик ще спить. Мені через дві години з ними двома їхати у клініку, тому треба вже рухатись швидше. Ну ось так, такі кадри при лампі а, з Аліекспресу, бо немає світла.
Що з цією школою?
Випробовую ці різні режими камери, бо це краще. Full ейч ді, там різна частота кадрів. Моя школьниця нафарбувалась уже, але непомітно. Діанка, дуже дякую тобі. Я чесно, я вже не вірю, що в мене такі дорослі діти. Я вчора на них отак зі сторони подивилася, старші. Вони вже дуже дорослі. Діана у мене, до речі, забрала мою піжаму Victoria's Secret.
Тебе нова есть.
У мене є точно така ж, тільки нова. Каже, віддай мені. Кажу, ні, я її собі купувала, і вона моя буде. Хочеш, кажу, цю бери. Вона в, ну, вона в дуже гарному стані, ну скажи. Піжама ця. Вона як нова. Така, знаєте, як рубашечкою і з штанами. Victoria's Secret. Крута піжама. Ну, крута ж. Не хочеш, не носи. Я її з радістю буду носити. Ось. І е, справа в тому, що там розмір М-ка, доця.
Ну, вона трішечки там на тебе там поверху великувата. Ні, ти настільки вже виросла, що я в шоці.
Дивись, вона тут збої.
Я в шоці, дивіться. Якби отак, ну, ні, звісно, ще видно, що наче трошки дитяче обличчя. Вона намагається це все е, приховати макіяжем.
Ні.
<laughs> Не стісняйся.
Дивись.
Бачите, так ми зранку збираємось у школу. Не з вечора, а зранку.
Дивись, тут технології.
Всім гарного дня. Кращого, ніж у мене. Дивись уважно. Це я побачила однієї дівчинки вправу, а, чи зможу я таке виконати, мені було цікаво. І я змогла. Ви знаєте, саме перший раз так було відчутно по попереку, що він не стабілізувався, а потім вже все окей. Але я вам скажу, що буквально після цього виконання Соня вже лежала, кричала, бо вдарилась головою, бо Левчик її штовхнув. Тому спорт з дітьми таке собі. Але на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!